Сьогодні ми граємо в Скібіді Обі, там, де ми будемо Скібіді туалетом. Так. Перший рівень. Ой-ой. Давайте спробуємо ще раз. А? Два, три, чотири, три, п'ять. О, тут дуже легкий. Паркур далі в нас. І. Два. Ой-ой. Пробіл не спрацював чомусь, не знаю. Так, давайте скачемо сюди, сюди. Добре, що ми долетіли. Так, ось. Ось, ось. Ось. О. Ой-ой, я ледве не вилетів, але добре, що не вилетів. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ой-ой! Майже. Один, два. Ой-ой! Йой. Проскочив. Один, два, три, чотири. Ой-ой, тише. Один, два, три, чотири і п'ять. О. Так, далі. Один, два, три, чотири. Раз. Йой, майже. Раз. Скачемо. Ой-ой, ми ледве не випали. Два. Йой, мій. Раз, два, три, чотири і п'ять. Хух. Добре, що ми встигли. Йой. Шкода, шкода, що я впав. Давай, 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 давай. Не доскочив. Чому так завжди? Чому? Ну, не будемо мучитись. Давайте пропускати скіп. Як це працює? Я вже можу сам пройти це. Аха, я марно витратив гроші. Круто, мене підставили на робокси.
Так, повна підстава. Раз, два, йой. А ось як це працює, треба померти. І. Як? Ой-ой, мій. Та йо, я просто не дострибую. Чого? Тут ще будуть якісь трофеї, як я бачу. Так, може, треба бішки. Хотів сказати, ну це просто неможливо. Тому нам доведеться скіпнути. О, так, падаємо. Так. Пім. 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 Так. Для цього нам треба проходити все заново. Ось так, раз, два, три, чотири. О! Чекайте, перенажмем. Тут краще не скакати. Хотів я сказати. Пім. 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 Ой. Пім, пім. Давайте проходимо. О, дійшли. Так, ім. Пім. Пім. Давайте, давайте. Доходимо, доходимо. Так, отак, отак, отак. Далі по цій лінії. Ой-ой, ти мій боже. Ох ти мій. Ага. Раз. Ага. Тут неможливо. Тут нам доведеться скіпнути. Жмися, жмися, жмися. І ну. О, ми перейшли до наступного левла. Ух, добре, що я не доторкнувся. О, добре.
Так. Давай, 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 давай. Ледве, ледве. Так. Раз, два, три, чотири. І на 32-му левлі. Окей, добре, що тут не зупиняються на левлах. Йой. Ні, це треба використати там останній наш скіп, бо це буде останній скіп. Треба раз. Далі. Пім, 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 пім. Ой-ой. Пім, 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 пім. Пім, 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 пім. Давайте. Пім, пім, пім. Ми це змогли без скіпа. Йой, тут буде така штука. Швидше. Так, тут проходить і ми далі. Тут тепер. Пунь. Раз. Ой. Як? На мене зачепило. Йойенький мій. Як? Ще трохи було. Так, подивимось. Ну, от тут, ну, це дуже важко, на жаль. Треба десь зробити скіп. А. Пунь, пунь. І так. О, тут легше. Пінь, пінь. Ми таке вже проходили. Давайте, давайте, давайте. Ідем. Опунь. Раз. Так, ідем. Швидше. О, ми пройшли. Так. Йой. Йой. Цього 40-го. Як він це пройшов?
О, я не знаю як, але якось я це пройшов. Так, ой-ой-ой, а, тут оця штуковина. Як? Вона ж мене зовсім не зачепила. Як? Я ж стрибаю проти неї. Як це можливо? О. О, можливо, давай, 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 стрибай, стрибаємо. Ледве, ледве. Давай, давай, давай. Тут стоїмо далі. Ну, блін, ну це якесь нереальне. Так. О. О! Якось це перейшло, я навіть не знаю як. Ой-ой. А тут ще ця штуковина, яка отак от крутиться і знизу ще й лава. Ах. Ну. О, не знаю як. О, давайте біжимо. Добре, що тут великий цей. А, ух. Давай. Лети сюди, лети, лети. Давай, давай. А. Що? Воно не зберігло мені чекпоінт? Ну, тоді була супершвидкість. А зараз. Буду зараз тут на ній ковбаситись. Так, прокручується, так. Ох, ух! Е, е, е. Стоп. Куди я зайшов?
А, вона мене не в ту сторону погнала. Йой. Я вже думав, треба заново проходити. Чорт, чорт, чорт. Йой. Так. Ой, ти ж, треба вчасно стрибати. Чорт. Ну як? Ну, думаю, напевно, на 40-му левлі ми будемо закінчувати наше відео. Дякую всім за перегляд і до побачення.